Вітаю вас в програмі «Заробляємо більше». З вами я, Андрій Скорбатюк, і сьогодні ми розповідаємо про те, як моніторинг комунікацій допомагає забудовнику заробляти більше, працювати ефективніше. З іншої сторони, моніторинг комунікацій – це та ж сама агрегація каналів комунікації. Розглянемо, як саме агрегація каналів комунікації або моніторинг таких допомагає заробляти більше. Категорія даного інструменту, логіки і підходу підпадає під першу категорію, а саме, коли ви почали використовувати ті рішення і технології таким способом, як ніколи раніше не використовували. І, звісно, третя категорія для тих забудовників, які докорінно почали працювати по-іншому. От як ви, можливо, працюєте зараз? Кожна переписка в телефоні, і вона не відображається в вашій обліковій системі, в CRM-системі. Тобто для того, якщо ви зараз так працюєте, щоб переглянути, як з потенційним покупцем комунікує ваш менеджер, вам фізично необхідно взяти телефон в руки і переглянути це. Ще більш патова ситуація, коли це особистий телефон менеджера, а не корпоративний. Тому перший крок до того, щоб почати використовувати технології та рішення і докорінно працювати по-іншому в рамках даного аспекту нашої програми, я рекомендую переконатися, що телефони не особисті, а корпоративні. Якщо так, друге, необхідно переконатися, що такий корпоративний номер не просто має встановлені месенджери Telegram, WhatsApp, Viber або ті, які ви використовуєте в своїй роботі, а що такі комунікації є централізованими. Давайте ми це розглянемо. Зараз ми бачимо в CRM-системі підключені канали комунікації. Це менеджер Володимир, відповідно, менеджер Володимир, канал Фейсбуку, канал WhatsApp, канал Viber. Це є номерні канали комунікації. І відповідно, коли ви включаєте таку агрегацію, перше, що ви отримуєте, це повністю централізоване управління всіми комунікаціями, які є у вашого будівельного бренду. Немає значення, чи це комунікація присвячена для того, щоб контролювати вхідний потік запитів від потенційних покупців, або комунікація клієнт-сервісу. Вона в будь-якому випадку відображається. Які це надає переваги вам, вашому будівельному бізнесу? В першу чергу, в картці ліда або клієнта ви бачите всі канали в єдиному вікні. Незважаючи на те, чи відбувалися вони по каналу Telegram, чи відбувалися вони по каналу WhatsApp, вони доступні. Давайте відкриємо таку картку. Ми бачимо зараз таку картку і бачимо, що комунікації відбувались в каналі 1, в каналі 2, в каналі 3.
Відповідно, ви можете переглянути такі канали комунікації. Яка помилка часто буває? Часто буває так, що комунікації ведуться безпосередньо в самому месенджері і при тому недоступні для перегляду в CRM-системі. Тут, з точки зору, власне, централізованого управління комунікаціями, ви бачите, що такі комунікації доступні. Звісно, це надає вам першу можливість в кроці підвищення доходу підвищити якість, оскільки як тільки ви починаєте моніторити якість такої комунікації, ви можете на неї впливати. Ну справді, невже ви будете брати в руки телефон менеджера, тим більше, коли він поєднаний з особистими комунікаціями, для того, щоб переглядати, як він комунікує з клієнтами? Дуже часто такі процеси знаходяться в тіньовій зоні бізнесу. За рахунок підключення каналів комунікації в будь-який момент часу, відкривши CRM-систему, вся команда або ті, хто мають доступи згідно оргструктури вашого підприємства, можуть переглядати історію взаємодії. Така можливість надає вам ще й таку перевагу, як прозорість і контроль якості роботи менеджерів, що напряму також впливає на потенційно отримуваний дохід. Оскільки керівництво тяжко відслідковувати комунікації, G+ цьому допомагає, і це технологія, яку рекомендую почати використовувати, якщо раніше ніколи таке не використовували. Знаючи те, як ведуть комунікацію ваші менеджери, ви можете напряму на це впливати і, відповідно, змінювати стандарти комунікації, переглядати автоматизовану звітність. Більше того, коли комунікації відбуваються в різних каналах, ви завжди можете впливати на якість та сервіс. Тим більше тоді, коли це нерухомість, коли це довгий цикл прийняття рішень, і клієнт може написати з WhatsApp, написати з Telegram, написати з Viber, а вам необхідно уточнити даний аспект і точно бути в ньому впевненим. G+ в рамках єдиного вікна надає можливість перемикатися між всіма такими каналами, в тому числі між брендовими, якщо ви використовували такі. Розглянемо ще те, що це також впливає на ймовірність повторної продажі, оскільки коли ви демонструєте найкращий сервіс і можете переглядати всі комунікації, ймовірність повторного продажу збільшується. Ще один пункт, який я тут окремо виділяю, це автоматизація. Коли у вас підключені номерні месенджери, які є агрегованими і надають можливість централізовано управляти всіма комунікаціями, ви отримуєте можливість не лише переглядати звітність, а й автоматизовувати процеси. Наприклад, автоматизація відкритого діалогу надає можливість автоматизованим способом надіслати нагадування, наприклад, про платіж в месенджер, а не через SMS. Таким чином ви можете автоматизовувати стандарти підтримки комунікації. Наприклад, клієнт-менеджер може не витрачати свої ресурси для того, щоб комунікувати з клієнтом і вручну надсилати інформацію. А така інформація автоматизованим способом може надсилатись відповідно вашому вже діючому клієнту, нагадування про платіж, подяка про платіж, привітання з днем народження. І все це в месенджері. Звісно, при цьому ви економите, оскільки ви не витрачаєте кошти на SMS-розсилки, а можете в рамках взаємодії через месенджерах, в яких комунікація є безкоштовна, але з вашої сторони, сторони використання професійного IT-рішення, вона буде алгоритмізована. Наприклад, при настанні події дата народження даного клієнта відправити привітання в месенджер. Зекономили на SMS, але при тому безкоштовно доставили повідомлення в Telegram або в інший месенджер. Також можна розгорнути даний сценарій автоматизації до інших прикладів, наприклад, подяка за кожен виконаний платіж, або навпаки, нагадування за декілька днів до платежу про те, що такий платіж має бути виконаний. І все це надсилається в месенджери. Ось що надає агрегація каналів комунікації і їх підключення до CRM-системи. Саме CRM-система G+ забезпечує централізоване управління і автоматизоване управління. Чому це важливо з іншої сторони? Ми сьогодні говоримо про еру штучного інтелекту. Відповідно, аналізуючи комунікації за допомогою штучного інтелекту, ви можете отримати більш цінні дані, на основі яких приймати рішення. Наприклад, використовуючи штучний інтелект, ви можете дізнатися навантаження по комунікаціях в той чи інший час, переглядати завантаженість менеджерів саме комунікаціями. І, відповідно, таким чином, окрім як програмного управління, ніяк по-іншому не отримати ці дані. Тому сьогодні інноваційність полягає в тому, щоб виконати такі перші стандарти. Звісно, ми не можемо про це говорити, якщо всі ваші комунікації знаходяться просто в телефоні і не підключені до CRM. Звісно, для забудовника, для будівельної компанії прозорість, аналіз, якість і централізоване управління є достатніми факторами, які з точки зору агрегації каналів комунікації є практично зрозумілими. Проте давайте ще звернемо увагу на такі фактори, як довгий цикл угоди. Нерухомості він справді довгий, може досягати 3 місяців, року, декількох років. І відповідно в тих випадках, коли працівники йдуть у відпустку, агреговані канали комунікації, моніторинг, власне, таких надає можливість іншому співробітнику включитися в контекст фактично моментально. В рамках високої конкуренції це нас забезпечує персоналізований підхід і така передача комунікації або можливість в рамках CRM-системи переглянути, про що спілкувався колега, є вашою конкурентною перевагою. Ви можете свого менеджера з продажу забезпечити таким інструментом. Звісно, якщо ваша задача – це збільшення доходу. Ціна помилки надто велика, оскільки об'єкти нерухомості в кращому випадку це від 50 тисяч доларів і більше, і тому є сенс поглянути в дану зону бізнесу і визначити, чи залишається вона зараз тіньовою, чи бажаєте ви тут увімкнути світло. І важливість довіри.
Коли ви працюєте з такими комунікаціями для великих угод, для клієнтів, важливо бачити, що ви демонструєте професійне відношення, професійний сервіс, а це, як ніщо інше, впливає на формування довіри до вас. Завершуючи дану програму «Заробляємо більше», я хочу акцентувати увагу на тому, що ви можете мінімізувати ризик втрати комунікації. Ви можете вимкнути дану тіньову зону свого бізнесу і пролити світло на те, а як справді відбуваються ваші комунікації, наскільки завантажені менеджери, в яких каналах комунікації ви спілкуєтесь і як ті чи інші, наприклад, маркетингові розсилки впливають на покупки. Це напряму впливає в тому числі на ваші доходи, і професійний інструмент забезпечує вам професійне впевнене лідерство. Тому переконайтеся, що ви виконали дані пункти з програми «Заробляємо більше». А я запрошую вас зустрітися наступного тижня, де ми розповідатимемо про програму використання штучного інтелекту для забудовника. Це інноваційно, цікаво, практично. З такими інструментами ви завжди на крок попереду і, відповідно, заробляєте більше. Дякую, що були зі мною, з Скорбатюком Андрієм, в даній авторській програмі. До зустрічі!